Вітаю, мене звуть Роман Мудрий. Invest Summit Jazz Business триває у Львові. Ми сьогодні спілкуємося з підприємцями, з представниками бізнесу абсолютно різних сфер, зараз ай ті. І з нами сьогодні Ярослав Любінець, співзасновник та голова ради директорів SoftServe. Я вітаю вас на радіо еф ем Галичина.
Вітання.
А як війна змінила ваш підхід до масштабування бізнесу?
Е, та, е, цікаве питання. Е, бачите, от в Україні завжди, е, коли питають про масштабування, зміни, кризи, е, стає питання війни.
Угу.
Для українського ай ті війна – це був ще один, е, додаток до ідеального шторму, тому що насправді, е, так співпало, що з початком війни дуже великі зміни були в взагалі фінансовому, е, середовищі світовому, помінялись, е, інвестиційні ставки, гроші дуже виросли, і ай ті, яке перед тим було дуже привабливою, е, сферою для інвестицій, сформувало, по суті, таку бульбашку. І тому, е, ця бульбашка почала трошки здуватись, інвестиції в ай ті почали зменшуватись. Е, активно проявився штучний інтелект, який трансформує все.
Угу.
Я думаю, що український бізнес ще це недооцінив, тому що от ви питаєте за війну, а не говорите за штучний інтелект. Штучний інтелект міняє все, але на ай ті він, е, дає дуже великий вплив, тому що, по суті, ай ті воно і створює штучний інтелект. І штучний інтелект трансформує і ай ті в свою чергу. Ну і от для українських компаній ще додавалась війна. І тому от такі три дуже серйозні фактори, вони, е, створили такий ідеальний шторм. Яка відповідь і SoftServe, і так само багатьох, е, українських компаній? То, що ай ті міняється, інвестує в себе, в свій розвиток, трансформується, це було завжди. Зміни, які зробила війна, це є глобальний фактор. SoftServe – глобальна компанія, яка вибрала, е, свій напрям глобального розвитку вже давно, і ми робили інвестиції в глобалізацію, але війна це максимально підсилила це і, ну, можна так сказати, що єдиний напрямок інвестицій взагалі в перші дні війни це була глобалізація. Тобто ми призупинили, можна сказати, всі інші інвестиційні проекти, інвестували в розвиток тих офісів закордонних, які в нас були, і на створення нових.
А штучний інтелект, про який ви згадали, це ризик для ай ті?
Е, штучний інтелект для ай ті це є можливість, тому що будь-який ризик це є насправді можливості.
Угу.
І, е, ну, я от як перед тим питали, скільки я в ай ті, я в ай ті вже тридцять п'ять років. <laughs> І вже було кілька таких етапів, коли говорили, о, дивіться, появились нові такі засоби, які міняють роботу програміста. Тобто продуктивність роботи програміста виросла в десять разів, відповідно, вже замість десятьох програмістів тільки один буде потрібен. Але у всіх випадках Ринок настільки виростав, нові можливості появлялись такі, що потрібно було ще більше програмістів, але характер роботи мінявся.
Угу.
Тобто, коли ще я, наприклад, ну, починав, це, ну, така найбільш популярна мова, ну, була C, наприклад, там C плюс плюс, але програмували ще й на асемблері. В університеті що нас вчили писати в машинних кодах. Взагалі зараз, я думаю, ніхто на айті не вчиться. І е, міряли продуктивність роботи програміста в тому, що хто написав тисячу ліній коду, хтось дві тисячі ліній коду в день. Зараз є такі ситуації, що програміст пише там дві-три лінії коду в, в день.
Угу.
Так? І тому тут так само штучним інтелектом. Це є феноменальний засіб, інструмент для підвищення продуктивності. І ясно, що вже не потрібно буде таких програмістів, які би писали код. Потрібно буде таких, ну, свого роду конструкторів, які, використовуючи засоби штучного інтелекту, могли би створювати системи. І з цим це є дуже велика можливість. Очевидно, що як в всіх можливостях, ті, що зможуть використати можливість, вони виграють і ще примножать свій успіх.
Угу.
А хто не зможе, ну, ті будуть проблеми мати.
А вам доводилось ухвалювати складні рішення після початку повномасштабного вторгнення, але які, знаєте, згодом виявилося, що це рішення, воно було складне, але воно було правильним? Я так розумію, що, напевно, масштабного звільнення працівників не було, скільки ви сказали.
Ні, масштабних не було. Е- Масштабних не було. Були великі релокації людей, були дуже великі релокації.
Угу.
Тобто в нас, наприклад, на початок війни у нас було більше тисячі працівників у Харкові, там навіть до півтора тисячі, в Дніпропетровську до півтора тисячі, в Києві так само. І от в перші дні війни, ну, перший місяць, у нас майже дві тисячі працівників релокувались навіть за кордон. І, ну, це, це були, ну, дуже багато було рішень по тому, як допомогти тим людям і як реорганізувати бізнес так, щоб забезпечувати продуктивність праці. От, е, ми багато зробили таких е, рішень для допомоги релокації. От, наприклад, е, в Польщі, ну, у нас такий великий хаб є в Польщі, компанія заорендувала сто квартир. Зразу ж, початок війни, компанія сама на себе орендувала сто квартир для того, щоб от люди, які приїжджають, щоб вони могли там жити.
Угу.
Це було таке рішення чисто от для людей.
А виявилося, наприклад, що люди релокуються за кордон, але вони релокуються туди, де в них є якісь інші точки притягнення, друзі, можливо, родина, ще хтось.
Угу.
І от так як ай ті – це такий онлайновий режим праці, що не обов'язково приходити в офіс, працювати можна з дому, і тому багато, от навіть які переїхали в Польщу, вони не пішли на ті квартири, вони поїхали навіть в якісь інші містечка маленькі і працювали, ефективно працювали, вони працювали з дому.
Ви знаєте, це те, чому дуже часто заздрять працівникам ай ті, що працювати можна навіть, напевно, з басейну, <laughs> якщо плаваєш, та, з ноутбуком.
Так, так, так.
А в які галузі сьогодні інвестує SoftServe? Це може бути освіта?
Е, ну, е, дивіться, коли ви говорите, інвестуєте в галузі, е, це є, ну, як кажуть, в різні напрямки діяльності самої компанії.
Угу. Угу.
Е, дивіться, інвестиції в освіту SoftServe завжди робив. У нас є навіть корпоративний університет, в якому працює більше сотні працівників, чисто працівників університету. Ми партнеримося навіть в Україні з шістдесятьма університетами. Тобто ми продовжуємо ці інвестиції. З таких, ну, інших, як кажуть, сфер інвестицій, ми, наприклад, активізували дуже свою діяльність ем енд ей, покупки компаній.
Так.
Тобто раніше ми більше розвивали з нуля, зараз ми активніше розглядаємо можливості покупки компаній.
Український бізнес зараз, це вже останнє запитання. А це про виживання чи про прорив?
Я думаю, що зараз це є більше про розвиток, це не виживання.
Угу.
Виживання – це, можливо, було перший там місяць-два, коли був шок, так, і потрібно було забезпечити своє виживання. Так. Зараз це є прорив. Бачите, ай ті не є матеріальна така галузь, тобто немає заводів, устаткування, тобто ну, ми, як кажуть, переживаємо за прильоти, але ми переживаємо за е, збереження, як кажуть, життя наших працівників. Але от навіть от сьогодні були коментарі, що коли, ну, такі бізнеси реально матеріальні з заводами, устаткування, вони говорять, окей, був прильот. Ну, то й що? Ну, був прильот, ну, ми перебудуємося, побудуємо ще десь.
Це Сергій Тігіпко. <laughs> Та-та.
Та, Тігіпко, ну, інші я чув.
Угу.
Ну, тобто, бачите, навіть такий матеріальний бізнес, він вже живе в цих реаліях і знаходить можливості розвитку. Для ай ті, коли ми маємо інфраструктуру нашу давно в хмарах, за кордоном, коли практично всі клієнти за кордоном, це такий менший ризик. У нас є забезпеч...
Угу.
завдання забезпечити інфраструктуру, забезпечити можливість наших працівників ефективно працювати і надавати сервіс.
Я дуже дякую, що ви долучились до нашої розмови. І нагадаю, сьогодні з нами був Ярослав Любінець, співзасновник та голова ради директорів SoftServe. Спілкуємося у межах Invest Summit Jazz Business. Сьогодні буде ще дуже багато розмов, тому залишайтесь.